Ой, дивіться, нутрії їсти не хочуть. Жара в нас. От. І як я обманюю нутрій? Так як я ще маю приблизно біля п'яти мішків картоплів, то я зразу як приходжу, то їм нутріям кидаю картоплю. Тут в вольєрах то вони картоплю не дуже хочуть їсти, тому що я їм з надлишками кидаю. Ну, в принципі, вони до наступного годування більш-менш з'їдають ту стару картоплю. От. А в клітках то я кидаю стару картоплю і потім йду за травою. Потім йду косити траву або їду десь в місто, щоб накосити траву. І проходить якихось півгодини чи скільки, ну якісь невеликі, я, і вони з'їдають картоплю, тоді я вже їм кидаю е, остальні корми. Ну, в принципі, зараз, е, так як вже підходить в нас під осінь, повно яблук є, мені люди, а я минулого, минулі роки говорив, щоб люди мені давали від, ну, відходи, яблука, ще що. І мені одна людина каже: приїжджай, забирай яблука. Та як там минулого року в мене було приблизно до вісімдесяти нутрій, то, то за милу душу йшло. Е, ті яблука, то картопля якби була, то вісімдесят штук. А зараз в мене до, біля тридцяти штук, то й не дуже ті, то іде, я не, нічого не говорю. Добре, що ті корма є. Ну, стара картопля, наскільки вона е, ще корисна для нутрій, не знаю. Ну, але мені шкода її викидати. Я перебираю картоплю і даю нутріям. Наприклад, свою перебирав другий раз, то при другому перебиранні в мене десь з півтора мішка в мене осталося картоплів. Так як я мав до тридцяти-сорока мішків картоплів, то частина з'їлася, частина продалася і осталося півтора мішка. І ось е, які підуть нутрія. Ну, то відер, напевно, шість, будемо так говорити. Із тих шести відер, що я перебирав, правда, другий раз перебирав, то в мене відходу було незначна кількість відходу картоплі. Ну, я не знаю, може до трьох літрів з двох, з півтора мішка до трьох літрів, якщо було, ну так, по об'єму, то дуже добре. А в принципі, Ще мені сусід дав картоплю в мішках, дванадцять мішків. Я її не перебирав, бо щось почав перебирати, дуже багато часу займало, я її так накидав на купу. І дуже, ото зараз я їм частину вже закінчив, е, половину е, сусідської картоплі давати нутріям, то як я перебирав, то одна третя йшла на гній. Дуже багато гнилої. І то, бо моя картопля тверденька, а його вже досить погано зберігається, чи то від сорту, чи від того, як ми підживлюємо картоплю. Бо як я підживлював, почав підживлювати гуматами, кропити по листкові свою картоплю, то в рази в мене зменшилася кількість гнилої картоплі. Якщо ми будемо давати, підживляти картоплю калієм, то картоплі буде гарніша, по-перше, більша, і вона не буде в нас так при зберіганні гнити. Навіть якщо вона буде, то, що я замітив, мій сорт картоплі, який я маю, то як я не кропив гуматом калія, то картопля розлазилася дуже багато, текла дуже. А як я почав кропити, і картопля стала більш сухою, навіть якщо вона гниє, то та, типа суха гниль, що дуже мокрої, дуже мало мокрої картоплі. Так що правильно обробляйте картоплю, щоб у вас був хороший врожай. А картоплю нутрії полюбляють і дуже гарно її їдять. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.